У Закарпатській області. У своїй доповіді звернув увагу на два основні питання. Це виділення земельних ділянок учасникам АТО, а також співпраця з органами місцевого самоврядування.
І жителям Києва, скажіть, Київської, Франківської, Львівської області. У нас тут скоро вже не буде жителів Закарпаття, будуть вся Україна.
Добро. Добро. Для...
От про це скажіть.
Добро, дозвольте розпочну тоді з питання виділення земельних ділянок не жителям Закарпатської області. В основному це мало місце у дві тисячі п'ятнадцятому році. За результатами порушено кримінальні справи, зокрема в Воловецькому районі. Разом з тим хочу наголосити, що ні Земельним кодексом, ні Конституцією України, ні іншими нормативно-правовими актами не обмежено громадянам України, мешканцям інших областей отримувати земельні ділянки на території Закарпатської області.
Ну як, якщо у людей були пасовиська, а ви роздаєте чорт знає кому? Ну скільки ми вже звернень робили? Колись було управління, от Золтан Золтанович скаже, земельних ресурсів в обласній адміністрації. І були якісь скарги, не було ніяких. Зразу оперативно рішали. Ну як землею може Київ розпоряджатися, а ви тут роздаєте наліво-направо? Ну кож, кожний день скандали.
Це
Нема такого дня, би люди не приходили, що роздали їхню землю. Ну якщо ви вже в угорських селах даєте жителям е, Києва, я хотів би бачити, як вони там будуть жити.
Геннадій, Геннадій Геннадійович повністю з вами.
Чи вони досконально вже вивчили мову, звички і тому подібне. Я думаю, Йосип Йосипович скаже більш подробно про це питання.
Ну дайте хай він скаже, у нас є інформація.
Та що він скаже?
В загальному хай скаже, скільки видано законно, незаконно, якщо порушена кримінальна справа по Ужгородському району, по Ужгороду, скільки видано.
Він... Так що він за п'ятнадцять днів? От зараз цього року, ще мі, дві неділі тому Служба безпеки затримала його першого зама і смотрящого з Києва, які за кожен гектар вимагали по тисячу доларів для Києва. Ну, ну, це вже переходи рамки розумного і всього іншого.
Михайло Михайлович, якщо Геннадій Геннадійович просить слово, дайте йому слово. І давайте сесію вести якусь у конкретному руслі. Ну, я то, ні, то, щоб ви нас інформували, то, що ви знали.
А що ми в поганому ведемо?
Бо так ми нічого нічого не Ведіть сесію.
Ну,
Ведіть сесію. Михайло Михайлович, Голова обласної ради.
Геннадійович, давайте дамо, дамо можливість доповісти.
По регламенту депутат обласної ради взагалі там не має сидіти.
Будь ласка, Богдан Богданович, але, будь ласка, не цифри нам зачитуйте, а дайте відповіді які, на, на питання, які вам уже зараз озвучать.
Добро. Добро, тоді е, ну, розпочнемо із е, місця проживання. Є громадяни України, є чинне законодавство, і ми, як державні службовці, зобов'язані його дотримуватися. Закон України про свободу пересування та вільний вибір місця розташування, частина друга статті другої. Реєстрація місця проживання чи місця перебування особи або її відсутність не можуть бути умовою реалізації прав і свобод, передбачених Конституцією, законами чи міжнародними договорами України, або підставою для їх обмеження. Стаття двадцять четверта Конституції України. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Якщо громадяни, учасники АТО, звернулися на території Добронської сільської ради і є погодження сільської ради про виділення цих земельних ділянок учасникам АТО, то я не бачу підстав не надавати цих земельних ділянок. Не за-, не за-,
За рахунок е, ділянок вчителів, які роздали в дев'яностих роках. Так?
Є погодження сільської ради тринадцятого року, де ця земельна ділянка запропонована для інвентаризації, яка була здійснена за державні кошти.
Немає.
Є лист сільської ради шістнадцятого року, де сільський голова пропонує ці земельні ділянки надати учасникам АТО. Що я маю діяти? Суб'єктивно не надавати цим громадянам, які звернулися ці земельні ділянки? Давайте не будемо робити розні у українцях.
Я запрошу вас в Добронь. Вас будуть там розбирати на частини, знаєте? Знаєте ви Добронь, що яке це, це село?
Знаю. Я знаю добре, я виріс в Берегові, і я володію угорською мовою, і ніколи не треба робити розні між тими мешканцями тієї чи іншої області. Є громадяни, є учасники АТО.
Я надіюся, так, добре.
Добре. Давайте повернемося до цифр.
Вони вдома?
Але, але за наявною інформацією, і голова сільської ради говорить, що він не надавав погодження.
Погоджила для воїнів АТО наших, е, закарпатських, а не жителів Києва.
Так, е,
І в такому випадку, будь ласка,
Ну, люди добрі. Ви ж хотіли його почути, Лекцію про Конституцію. Слухайте, чого ви перебиваєте? Ну ви ж хотіли почути, ну так чого ви ще й возмущаєтесь?
Порушена кримінальна справа, ведеться досудове слідство. У разі виявлення ознак порушення закону винні особи будуть притягнуті до відповідальності.
У мене питання.
Будь ласка, Русин. Віктор Петрович.
Скажіть, будь ласка, до вас особисто зверталися ці громадяни, яким ви видали дозвола на землю з других областей України? До кого, куди вони писали заяви про виділення їм землі як е, членам АТО? І е, хто розглядав ці заяви на території Закарпатської області? Ви вирішували ці питання чи хтось інший?
Інформація про земельні ділянки, які передбачені для учасників АТО, розміщена публічно на сайті Держгеокадастру. Заяви надійшли у загальний відділ Головного управління Держгеокадастру з відповідними матеріалами, тобто довідками про участь у АТО або члени сімей загиблих учасників АТО. Відповідно, працівниками Головного управління було перевірено на предмет відповідності цих заяв і на можливість відведення цих земельних ділянок. Так як інформації на той момент не було, що там є якісь старі державні акти чи можливі накладки, було надана позитивна відповідь територіального органу, на основі чого було підписано дозвільні накази на відведення цих земельних ділянок.
Тобто вам направили звідти матеріали для того, щоб ви перевірили, вільна ця земля чи ні.
Мікрофон Русина.
Так, так.
Так?
Так, так.
І ви, не перевіривши
Цю е, територію е, підписали і надали е, добро на виділення учасників.
Ну, в тринадцятому році була проведена інвентаризація земельних ділянок, де сільська рада запропонувала це як землі запасу віднести їх до земель державної власності і проінвентаризувати. Відповідно, ця робота була здійснена і наразі ми керувалися тими відомостями, які відображені у державному земельному кадастрі.
Ясно.
Якщо була допущена помилка, то допущена в тринадцятому році при здійсненні інвентаризації цих земельних ділянок.
Шановні колеги, у кого ще питання? Будь ласка, Йосип Йосипович.
Перше таке питання. Мешканці других інших областей, Вінницької, Львівської, Тернопільської, Київської, звідки вони знають, що в наших селах за межами населених пунктів є такі ділянки, наприклад, у Великому Доброді? То, що Віктор Павлович, в принципі, питає.
Якщо хто, хто їм дає інформацію, по-перше. По-друге, хто вирішує так нелогічно і нічим не мотивовано, що цим мешканцям інших областей давати земельні ділянки іменно на Закарпатті, іменно в тих селах за межами населених пунктів, де живуть компактно угорці. Третє. Ви говорите, що воно було погоджено з сільським головою у дві тисячі тринадцятому році. У мене на руках копії наказів з квітня місяця шістнадцятого року, коли були виділені ці земельні ділянки мешканцям інших областей. Чи погодили, чи погодив сільський голова, чи сільська рада от ці акти? По-третє, ви говорите, що вам не було відомо, що ці ділянки вже мають власників, бо нема в базі даних у цифровій формі. Але ж на сільській раді є карта, де чітко показано, що яка ділянка має власника, хто є власник, хто є сусіди. Ці люди мають акти на земельні ділянки, які виготовлені ще старого образцових координат. Чи було би важко зайти на сільську раду і перевірити, що ці ділянки власників мають? Слідуюче, уявляєте, коли з різних інших областей зовсім чужі люди до нас прийдуть і прийдуть у село, де люди вже десять-п'ятнадцять років обробляють ці земельні ділянки, мають на то акти і думають, що це моя земля, я обробляю, прийде і покаже свій акт, що я теж є власником цієї землі. Що буде і хто буде за це відповідати? Бо люди на селі, вони за землі готові на, на все. Хто буде вирішувати ці, цю конфліктну, конфліктну ситуацію, хто буде за це все відповідати?
Винні особи, як я казав, порушена справа буде встановлена слідством. Звідки довідалися, це є публічна інформація і вона розміщена на сайті Держгеокадастру. Кожен учасник АТО може ознайомитися. Створений альбом «Атлас», де є відібрані ці земельні ділянки. Чи вони проживають в Закарпатті, чи вони пожив- проживають за місцем прописки, у нас не вс- ми не вповноважені перевіряти ці матеріали.
Богдан Богданович, ви уходите від питання.
То
Вам Йосип Йосипович чітко дав запитання. Чи погоджувалося з органом місцевого самоврядування виділення земельних ділянок саме за рахунок учителів?
Так, звичайно, є лист сільської ради, прошу його ознайомитися з ним. В цьому році, шістнадцятого року, де чітко сільський голова погоджує відведення земельних ділянок учасникам АТО. Не написано там місцевим мешканцям, учасникам АТО чи мешканцям Закарпаття, учасникам АТО. Це є поодинокий випадок, де громадяни вирішили звернутися мешканці інших областей.
Та як поодинокі, по тридцять-сорок, ви ж не бачите, кожен день приходять учасники АТО, що не дають їм землю.
Да, Закар...
Сюди на прийом.
Закарпатську ми не надаємо, даємо. Глубка Петро Петрович, голова комісії по земельним питанням.
Ну що ви в самом деле, всіх дурних робите?
У шістнадцятому
Доброго дня, шановний Михайло Михайлович, шановні депутати. На нашій комісії по цьому питанню прийнято рішення, виїзна комісія, виїзне засідання по цьому селі. І у нас на президії теж прийнято рішення, що ми виїжджаємо на четвер на десяту годину. Створена комісія. Ми попросили і прокуратуру, щоб надала нам одного представника.